Всім привіт на каналі Тимур 11 тв. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку «Різдвяна історія». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали першу частину глави, яка називається «Завершення цієї історії». Сьогодні нас чекає друга частина цієї глави. Ну що, поїхали? Підбігши до вікна, Скрудж підняв раму і виглянув на двір. Ні імли, ні туману, ясний погожий день, колючий, бадьорий мороз. Він посвистує свою крижану сопілочку і змушує кров, пританцьовуючи, бігти по жилах. Золоте сонце, блакитне небо, прозоре свіже повітря, веселий передзвін. О, як чудово, як чудово! Який нині день, звісившись вниз, гукнув Скрудж до святково вдягненого хлопчика, який стояв у нього під вікнами і роззирався довкола. Що здивовано спитав хлопчик. Який сьогодні день, люба дитина, повторив Скрудж. Сьогодні, здивувався хлопчик, та ж сьогодні Різдво. Різдво, подумав Скрудж, то я не пропустив свята. Привиди зробили все це за одну ніч. Вони все можуть, якщо захочуть. Звісно, можуть, ясна річ. Послухай, милий хлопчику. Що, відгукнувся той. Ти знаєш крамницю курятини за квартал звідси на розі, запитав Скрудж. Звісно, знаю, відповів малий. Яка розумна дитина, захопився Скрудж. Дивна дитина. А ти не знаєш, чи продали вони вже індичку, яка висіла у них в магазині, не маленьку індичку, а велику, прозору, навбільшу завбільшки, як я? Яка кмітлива дитина, вигукнув Скрудж. Говорити з тобою одне задоволення. Так, мій друже, вона й тепер там висить, сказав хлопчик. Висить, сказав Скрудж, то збігай купи її. Та ну, буркнув хлопчисько. Ні-ні, не жартую, запевнив його Скрудж. Купи і скажи, хай принесуть сюди, а я вже розпоряджусь, куди її доставити. Приведи сюди управляючого і одержиш від мене шилінг, а якщо встигнеш за 5 хвилин, одержиш півкрони. Хлопчик помчав стрілою і, певно, вправна рука пустила цю стрілу з тятиви, бо вона не втратила марно ні секунди. Я пошлю індичку Бобові Кречету, пробурмотів Скрудж і від захвату аж зайшовся сміхом. Оте вже він буде голову ламати, хто це йому прислав. Та індичка, мабуть, удвічі більша від крихітки Тіма. Навіть Джо Міллер ніколи б не придумав такої штуки — послати індичку Бобові. Перо погано слухалось його, але він ж надряпав адресу і зійшов униз відімкнути вхідні двері. Він стояв, чекаючи управляючого, і тут погляд його спинився на дверному молоткові. Я любитиму його до кінця моїх днів, скрикнув Скрудж, погладжуючи молоток. Але ж я не дивився на нього колись. Яке в нього чесне відкрите обличчя, прекрасний молоток, ось і індичка. Ура, ура! Як поживаєте? Веселого Різдва!
Яка ж це була індичка? Сумнівно, щоб ця птаха могла коли-небудь триматися на ногах. Вони підломились під її вагою, як дві соломинки. Ні, вам її не доволокти до Кемден-Тауна, сказав Скрудж. Доведеться найняти кеб. Він говорив це, задоволено посміюючись, і з усмішкою заплатив за індичку, і з усмішкою оплатив кеб, і з усмішкою розплатився з хлопчиком, і з усмішкою опустився, засапавшись в крісло, і сміявся ще, аж доки сльози не потекли в нього по щоках. Поголитись виявилось непросто, бо руки у нього все ще дужче тремтіли, а гоління вимагає неабиякої обережності, навіть якщо ви й не дозволяєте собі пританцьовувати під час цього заняття. Утім, навіть якби Скрудж відітнув собі кінчик носа, він спокійнісінько заліпив би рану пластером і так само був би геть усім задоволений. Нарешті, святково вдягнувшись, він вийшов з дому. По вулицях уже хмарою сунув люд, точнісінько, як різдвяного ранку, який Скрудж провів із духом нинішнього Різдва. Заклавши руки за спину, Скрудж ішов по вулиці і сяючою посмішкою вітав кожного стрічного, і такий був у нього щасливий, доброзичливий вигляд, що двоє-троє перехожих, дружелюбно посміхнувшись у відповідь, сказали йому: "Доброго ранку, сер, із Різдвом вас!" І Скрудж не раз відтак розповідав, що ці слова лунали в його вухах райською музикою. Не встиг він відійти від дому, як побачив, що назустріч йому йде порядний джентльмен, той самий, що, зайшовши до нього в контору на святвечір, запитав: "Скрудж Марлі, якщо не помиляюсь?" Скруджа аж пересмикнуло від думки про те, як гляне на нього цей поважний пан при зустрічі, але він знав, що не повинен ухилятись від визначеного йому шляху. "Дорогий сер, — сказав він, на ходу простягаючи обидві руки старому джентльменові, — сподіваюся, ви успішно завершили вчора вашу справу. Це дуже добра справа. Вітаю вас зі святом, сер." "Містер Скрудж?" "Саме так, — відповів Скрудж, — це моє ім'я, але боюсь, що воно звучить для вас не дуже приємно. Дозвольте попросити у вас вибачення. І ви мене дуже зобов'яжете, якщо". І тут Скрудж прошептав йому щось на вухо. Ну от і все. Ми прочитали другу частину глави, яка називається "Завершення цієї історії". В наступній серії нас чекає третя частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур 11 тв. До побачення!